Блін, що ж искать, блін. Як вообще, блін, треба знайти щось. О, підписники прийшли. Усім привіт, мене звати Руса, мене грати в Майнкрафт. О, який Майнкрафт? Це інша ігра, але ви думаєте, тільки це існує, але не існує. Я вам покажу іншим разом це. Я зніму це 10 фактів про цю ігру. Це нова гра, і підписуйтесь. Наберіть для коротких відео майже 50 підписників досягло. І я щоб оцей значок, щоб я міг знімати майже пряму трансляцію. Хочете таке, то й підписуйтеся на коротке відео. А лайк можете не ставити. А ми починаємо. Приємного перегляду. Добре, ми переходимо в іншу границю, то й тут інше. Тобто тут ось так виглядає. Тут у нас є спальня, звісно ж, хом'ячки. Ви не думайте, Дінсан, коли залізти на туди, тут його є батьки. Коли летіла лелека, а потім случайно його збросила. Добре, я зізнаюсь, що я не знаю, що це взагалі таке, тож його вдарило. Боже. Потім він впав в пряму калюжу, тобто бруд, потім він плакав, і його забрали ті двоє його батьків, я не знаю, хто вони вже. Тепер вони його власники. А тепер я должен його вбивати. Якщо ви хочете тест грати цю ігру, написати гру в коментарях, я її напишу. Там на тільки 4 букви тільки. І коли наведете це в Google Play, то й ви помітите цю гру. Добре, це спуститися, і я вам зараз покажу свій. Тут у нас просто спортивна і надто багато всього інших комнат. Я вам розкажу ще 10 фактів про деяких ігор і про лаги, баги, які взагалі неможливо їх знати. І пока, зустрінемося завтра.